Всім привіт! В цьому відео вирішив вам розповісти про викрутки акумуляторні, як ви зрозуміли, від фірми Bosch. В мене є дві викрутки. Це викрутка п'ятого покоління і викрутка шостого покоління. Я розповім, які в них є плюси і які в них є недоліки. І яку краще взяти, на мій погляд. Ось так виглядає викрутка п'ятого покоління. І ось так виглядає викрутка шостого покоління. Але ця викрутка є в інших кольорах. Вона є в зелено-чорному. Тобто не в малиновому кольорі, а в зеленому. Але все остальне таке ж саме. Спочатку розповім про ось цю викрутку. Ця викрутка в мене вже не перша, це в мене друга. Перша в мене трошки зламалася. Чому зламалася? В їй було вже років, мабуть, 5. І почав тріщати двигун. Я позвонив на сервіс, але сказали, що двигунів для цих викруток немає. Для цих викруток є тільки акумулятор і кнопка. По-моєму, все. Якщо у вас викрутка ламається в гарантійний термін, то вам її повністю заміняють, якщо я не помиляюсь. От в чому є один із мінусів цієї викрутки. Тобто запчастин може не знайти. Так, якщо ви пропрацювали 3 роки, вам вона зламалася у вас, то ви можете відкласти, і деякі запчастини на неї не продаються. Але давайте о кращій стороні цієї викрутки. По-перше, вона маленька. Бачите, вона в мене поміщається в руці. От, в неї вага всього лише 320 грамів, вона легка. Все знаходиться майже ось тут, але трошки к середині, і її зручно тримати в руках і не нахиляє її вперед. Дуже мені подобається в цій викрутці кнопка, що ви можете кнопку натискати або тут, або ось тут. Бувають такі місця, що трудно подлізти і не дуже зручно нажимати ось тут. Тобто і вам приходиться нажати ось в цьому місці. Тут знаходиться кнопка зверху переключення. Тобто у вас переключається вперед, Назад. І посередині, тобто кнопка працює тільки на світло. Світло саме вимикається, тобто якщо ви включаєте викрутку, у вас включається світло. Якщо ви вперед, допустим, нажали, коли працює на закручування шурупів, у вас спочатку ви трошки нажали, спрацьовує світло, потім трохи більше, і у вас починає працювати вже викрутка. А світло здесь дві різні моделі. Тобто тут є направлене світло і розсіяне. Як змінити? Ви просто вот эту частину, вона резинова, і тут пластикові частини прозорі. І ви міняєте. І у вас тепер починає світ по-іншому світити. Зверху, як ви бачите, ще є таке віконце. Воно світиться зеленим або червоним кольором. Червоним воно світиться, коли батарея майже розряджена, коли ви працюєте і батарея розряджається, вона починає при роботі двигуна горіти червоним кольором. А коли ви починаєте заряджати викрутку, то у вас вона горить зеленим кольором одразу. А якщо світло зелене погасне, то значить у вас зарядилася викрутка. Ці викрутки, хоча це не професійний інструмент, виробляють в Угорщині, не в Китаї. Тому цей інструмент виробляють в Європі. Заряджається ця викрутка від зарядного пристрою, тобто у вас блочок і провод, як звичайний мобільний телефон. Роз'єм на викрутки міні-USB, тут звичайний USB, і ви під'єднуєте і заряджаєте. Ось так у вас горить світло, коли ви заряджаєте цю викрутку. Він погасне у вас, коли зарядиться акумулятор. Є мінус при зарядці акумулятора – це він заряджається дуже довго. Час зарядки цих викруток аж 3 години. Але я вам хочу сказати, вона працює дуже класно. Щоб ви розуміли, приблизно закручує в пластикове вікно шурупи 3,5 на 16 на 12 мм, десь 150-180 штук. Я думаю, це дуже гарний результат для цієї викрутки. І якщо ми ще говоримо про те, що це викрутка для домашніх цілей, а не для професійних. Ця частина чорна, це прорезинена, дуже приємно тримати в руці. Це пластикова.
Пластик дуже класний. От, давайте так, цієї викрутки більше 2 років. І я працюю її кожен день. І бачите, то есть, практично вона не стерта. Класне покриття, пластик гарний в неї. Я її використовую, чому не шурупокрут? Тому що в неї маленькі обороти. Мені не подобається шруповерт, тому що він і тяжкий, і обороти дуже великі, тож незручно буває тримати в руці. А тут всього лиш 235 обертів на хвилину. Ось, тому ви можете прочитати, в принципі, на сайті, коли будете вибирати її. Тепер об викрутці ось шостого покоління. Деякі тут частини не від цього набору. Це я вже окремо покупав. І бітотримачі теж, тобто тут не рідні. А, забув вам сказати, от що мені не подобається. Тобто, іще. Тут не зажимний патрон, а ви вставляєте біти або бітотримачі 1/4 дюйма. Але є люфт. І дуже великий. Бачите? Ось що мені не подобається. Це, но коли ви вставляєте біту, тут трошки, тому що вона коротенька. А коли ви вставляєте бітотримач, ну капець какой-то. Бачите, то есть, давайте отак, може вам краще буде. То есть буває в місцях таких незручно крутити, і вот это вот трясіння, это капець какой-то. Давайте дальше працюємо. Тут комплектация та же сама. Идет блочок, провод в комплекті. Інструкція, все знизу знаходиться. Я цією викруткою не так часто користуюсь, чим зеленою, тому тут по-іншому. Вона трохи більшого розміру, ручка, я вам хочу сказати, не дуже зручна. Тобто вона красива, да, зроблена як якісна, так, незвичайної форми, але її не дуже зручно тримати в руках. Все, що двигун, там це, все знаходиться в цій частині більше. І вона трохи перехиляє от наперед. Тобто рука більше устає. І вона мені не дуже подобається от із-за цього. Тобто працювати їй дуже тяжко. В чому різниця цих викруток? Тобто по ємності, по оборотах, зарядці, все у них однаково. От. Але вони різної форми. І дивіться, в чому мені не подобається. Тут дивіться, яка кнопка. Ви можете нажати тільки так. А в ця ось такої форми, як я вам казав, що тут зручніше тримати, чим тут.
Потім кнопки. Тут кнопка зручна, навіть під великий палець ви зручно перемикаєте, в яке положення вам треба. А тут така маленька і незручно перемикати. От бачите, вона прям скользить тут. І тут два положення, тільки вперед або назад. Все, зсередини немає. Тобто ви або вперед крутите, або назад. О, і якщо ви будете без кейса тримати викрутку, то може нажатися кнопка, і у вас буде працювати викрутка. Але тут є плюс. Тобто, якщо тут ви можете побачити, коли повністю майже розряджен акумулятор, то тут ви можете побачити, наскільки заряджен акумулятор. Тобто тут три лампочки, які світяться зеленим кольором, і ви можете побачити, наскільки заряджен у вас акумулятор цієї викрутки. Що забув сказати ще про ці викрутки. Ці викрутки мають різні насадки. Тут знімається ось ця частина, і тут знімається, і ось такі частини тут знаходяться. Для чого це? Є ось такі насадки. Я використовую ось таку. Мені, якщо треба залізти в якесь недоступне місце, тобто близько к стелі, там, к стіні, закрутити шуруп. Бачите, тобто він на рівні з самим корпусом, і я максимально к стіні можу закрутити шуруп. Я можу даже переставити, то есть, в інше положення, бачите, то есть, під іншим кутом. Можу даже ось так поставити. Можу так поставити. Знімається вона легко, вставляється, нажали, щелчком, здесь стоїть пружина, і вона автоматично защелкується. А зняти спеціально зроблено, як нажимаєте, і вона витаскується. В цій викрутці світло тільки розсіяне. Бачите, ось так. Якщо в цій викрутці в зеленої два режими світла, то в цієї тільки один режим. Люфт біти такі ж самі, тобто не прибрали, то вона так же само дуже люфтить тут. І незручно закручувати шурупи. Таких насадок дуже багато є для цих викруток. Для роботи з шурупами є тільки пряма, але в неї більше крутящий момент або швидкість. Не пам'ятаю, для чого вона. По-моєму, швидкість більше робиться. Потім є така ж насадка кутова. І ця викрутка, як ви ж розумієте, для домашніх цілей.
Насадки на цю викрутку є такий штопор, потім, щоб воздух дуло для роздування мангалу. Тобто, ну, це вам краще подивитись на сайті, там їх дуже багато. Тому я би, якщо вибирав цих викруток, так я вибрав би більш от цю викрутку, вона краще. І я хочу сказати, що це була п'ятого, це шостого, а сьомого вийшла покоління викрутка. Вона схожа на цю. Тобто вони залишили ось такої форми, не такої. І там є деякі плюси. Ну, скажімо так, більш усовершенствована викрутка, чим ця. Тобто вони взяли плюси цієї викрутки і плюси цієї викрутки і зробили викрутку сьомого покоління. Поэтому вона вже продається в Україні, і ви можете на сайті подивитись. Але мій вибір, ну це мій вибір, я би вибрав краще цю. А це, знаєте як, на подарунок, там таке можна взяти ось таку. Але це вибір кожного. Тому, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім відповім.